Привіт, дівчата та хлопці! Я знов рада вітати вас на своєму каналі. Це добре, що ви заглянули до мене. Значить, у вас не все так погано, як комусь хочеться. І я розпочала вишивку сови від української дизайнерки Катерини Безперстової. Я про цю схему багато вже розповідала. Це моя перша схема від цієї дизайнерки, і я думаю, що не остання. Тому що все ж таки я схиляюсь до купівлі схем і окремо всіх матеріалів до них, бо нитки DMC, які я купила у мотках, ось це ще не всі, як ви бачите, для цього процесу набагато кращої якості, ніж в наборах. Це я помітила в наборах, де саме виробник вказує, що це нитки DMC. Ці нитки більш міцніші, дуже добре лягають. Зараз от я рівненько, рівненько, хоча канва така м'яка. Ну, бачите, я бачу, що більш рівно. Так, шовковисті, не пушаться та не рвуться. Ось такий я зробила висновок. За тканини в наборах я нічого не хочу сказати, вони гарної якості, а от до ниток в мене є претензії. Я маю на увазі, як я вже казала, ті набори, які комплектуються нитками саме DMC. Ой, дівчата, напишіть свої враження від ниток DMC в наборах, тому що, можливо, це мені не здається. Все ж таки, я впевнена, що не здається, тому що я відчула різницю. Ось скільки в мене вже вишито. Вишивається легко, хоча я думала, що авторські схеми буде вишивати складно, але мені сподобалось, процес летить. Хоча тут багато доволі кольорів, і в авторських схемах я так глянула багато кольорів, так, але вони так сполучаються, і ось бачите, зашивка йде, ой, вибачте, щось зачепила. Ось ділянка, ось ділянка, ось ділянка. Тобто взяла і вишивай. Добре пророблена схема, мені сподобалось. Так що, дівчата, не бійтеся, беріть і вишивайте авторські схеми. І До речі, вишивала я цей дизайн під фільм "Дамське щастя", який знімався за мотивами роману Еміля Золя. Там, пам'ятаєте, в попередніх відео я вишивала конячку, я її вишивала на бажання. Ось в цьому фільмі <laughs> показується, розказується про моє бажання. Особливо буде цікаво тим, хто має відношення до торгівлі, до магазинів. Так що, дівчата, я на одному диханні подивилась. Мені хочеться, ну, міняти відео рукодільні дивитися і якийсь фільм. Але, знаєте, <laughs> я люблю фільми, я багато передивилася, і вже важко знайти щось цікаве, тим більше, що з українським перекладом. До речі, в цьому фільмі два сезони, я так розумію, повинен був бути і третій сезон, але я не знайшла. Так що, дівчата, якщо ви шукаєте гарний жіночий фільм, <laughs> можете передивитись. Так, що ще? Ага, я розповідала в попередньому відео, що відкриваю для себе нових українських дизайнерок. Я відкриваю їх з інстаграму і з відео дівчат, які знімають теж рукодільні відео. На цьому тижні я познайомилась з дизайнами Вікторії Пахомової. Я вам хочу показати ті, які мені найбільше сподобалися, але, ну, я не планую їх найближчим часом вишивати. Я вже там запланувала, ви бачили, мабуть, мої відео там, де я запланувала на весну, на літо. Це, ну, більш реальне. Да, мені хочеться, але спробувати і Вікторії Пахомової, але, ну, поки що я і так багато там намріяла. Хочу вам показати, так, там є безкоштовні схеми, платні. До речі, багато знижок. Я зайшла це в Телеграм, на телеграм-канал цієї дизайнерки. І там можна і скачувати безкоштовні схеми. І мені що подобається, що від продажу схемок іде відсоток на ЗСУ, тобто треба все ж таки спробувати і підтримати і дизайнерку, і тим більше, що мені подобаються її дизайни. Наприклад, ось безкоштовна схема "Пасхальні яйця", якраз в тему, скоро у нас Великдень, тому вирішила вам спочатку показати на цю тематику схемки. Значить, їх розмір цих яєчок 40 на 50 хрестиків і тільки зайка 40 на 60. 22 кольори DMC. Ось про що я казала, що, ну, багато кольорів автори використовують.
Ще ось така безкоштовна схемка на пасхальну теж тематику. Розмір в неї 126 на 66 хрестиків, 9 кольорів DMC та 2 бленди. І <laughs> ну, не могла я обійти моїх улюблених сов. І ось ну, потім ідуть карпи кої. Вони причудові. Ви, мабуть, бачили, що я там наборчик пригледіла з карпами, але я вже задумалась, чи можливо схемку придбати, це чи все ж таки наборчик, по-моєму, від Абрісарт. І, звичайно ж, маяки, вони не перевершені. Я знайшла літній, осінній та зимовий. А от весняного я щось не знайшла. Може, погано шукала. Треба буде ще почекати. Там є просто маяк, але мені здається, він не схожий на весняний. Тому, дівчата, ну я так швиденько розказала, бо просили дівчата показати ще не тільки, що я планую вишивати, а й те, що мені подобається. Ну, смаки у всіх різні, там багато причудових дизайнів. Заходьте, дивіться. Потім я вам казала вже, що хочу спробувати вишивати різними техніками, спробувати різні стібки. І дівчата там купували книги, по-моєму, Лідії Бебешко, якщо я не помиляюся. Там суто українські техніки вишивки. Але, як мені мама завжди казала, перш ніж бігти щось купляти, <laughs> подивись, що є в тебе в закромах. Спочатку потрібно спробувати, якщо сподобається, буду продовжувати, то тоді вже купувати більш такі книжки, ну, де більш детально розписано це, більше схем, більше ну, скажімо так, вже люди-професіонали ці книжки писали. Я ось знайшла мої дитячі раритетні книжечки. Це книжка про вишивку 87-го року, я ще була дуже мала. Вона російською мовою. Я не знаю, можна тут показувати схемки чи, ну, ось так покажу. Це для вишивки гладдю та стебельчатим швом. Ось така, коштувала 10 копійочок, але це українська книжечка, ну ви самі розумієте, що друкували російською. Десь Авторська розробка Людмили Михайлівни Сорокіної. Тобто, і тоді випускали книжечки, але найцікавіша оця вишиванка 86-го року. Вона зберіглася в мене краще. І тут ще тут була ціла серія цих книжечок. Тут, значить, подані зразки виконання старовинних народних швів, набірування, занизувальна, лічильна гладь, двобічна штапівка, мабуть, а також хрестик. Ну, єдине, що тут немає, по-моєму, колодочок. Я у дівчат чула. І тут є техніка виконання і, мабуть, це схемки. Так, вони примітивні, це дитячі, але я думаю, що з цього можна почати і дорослим. Тому що техніки для мене, на жаль, невідомі. Та, бачите, все в українському стилі. А теж розробка Людмили Михайлівни Сорокіної. Так що ось такі книжечки в мене є. Я знайшла. Буду по цій книжці вишивати. Не знаю, на якій тканині, чи на канві, чи на рівномірці, але я ще детально почитаю. На все не вистачає часу. І все ж таки хочу спробувати повишивати, крім хрестика, іншими видами швів. Так що будемо навчатися, спілкуватися. Багато дівчат, я знаю, вишивають старовинними цими швами, може, поділяться якимись секретами. Мені дуже приємно, що ви коментуєте, підказуєте, бо, знаєте, око замилюється, не завжди помічаєш, що щось там чи зайве, чи не так. Ну, я ще досвіду так небагато, досвід приходить з часом і з кількістю вишитих робіт. І краще вчитися на помилках інших, чим на своїх. Оце, знаєте, розпорювання, нитка пушиться, рветься, не вистачає, як от в наборах. Ось тут я ще, слава Богу, не порола, так що нічого не можу сказати. І, дівчата, поки що, я думаю, все, що я вам хотіла розказати. Хотіла ще показати мою організацію цих ниточок. Я їх Вирішила зберігати по-своєму. Я побачила, хтось з дівчат показував зарубіжні нитки, які намотані на, не знаю, як це називати, на картонну таку бобінку, не бобінку. І мені дуже сподобалося. Я б купила такі бобінки, але я їх не бачила. Я з картону там заміри собі зробила. Не знаю, давайте, може, я зараз принесу, покажу. Зараз нажму на паузу. Ось, дивіться. Отак прорізується, заправляється нитка, закінчилась, там, ну, залишився залишок якоїсь нитки. Почепили або на оцей бік, але просто отак повністю і все. Тому що на звичайні бобінки, коли отак от крутиш, ну, залишок не намотаєш. Потім будеш відмотувати і буде воно заплутуватись. А тут ідеально. І бачите, отут можна на кільце повісити. Я ще не знайшла кільце, тому, ну, поки що організовую нитки і цей процес. Я вирішила декілька ниток отак організувати, бо треба ж намалювати, заміряти оце. Я для себе знайшла, скажімо так, ідеальний розмір і оцих краєчків. І тому їх потрібно розмітити, вирізати на все це час, а мені вже хотілося розпочати вишивати. І так я от потроху беру нитку, роблю такі, ну, не знаю, як це назвати, мабуть, бобінки, <laughs> не бобінки. І ви знаєте, я думаю, що така організація цього процесу і дала мені змогу так швиденько повишивати. Це буквально за 2 дні. Для мене це, ну, швидко, скажімо так. І я потім ще покажу, я вирішила всі, що нитки в мене є, організувати ось так, їх почепити на ось такі картонки. І зберігати я потім вам покажу колись, <laughs> як я зберігаю всі нитки. Я вирішила їх так перемотати і зробити. Це для мене найзручніше. І ось так голочку підхвачується і, будь ласка, витягується нитка, не рветься, нічого. Я ж кажу, я оцих куплених в мотках нитках, я від них у захваті. Це зовсім інша якість, ніж в наборах. Тому, дівчата, ось такі справи. Багато чого хочеться розказати, але потрібно підготуватися. Тижні щось летять, летять, тому і потрібно ще багато всього робити. Я коли вмикаю камеру, я, звичайно, забуваю про все.
І про те, що є ще хатня робота, що ще є, потрібно там скупитися, з кимось зустрітися. Ну, вишивка ж це не все наше життя, тому є ще інші <laughs> улюблені хобі, справи. Тому, дівчата, мабуть, буду прощатися. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, вподобайки, будемо ділитися досвідом, будемо підтримувати одна одну. І мені дуже цікаво з вами спілкуватися, тому що у нас спільні інтереси. Все, дівчата, до побачення. Думаю, на цьому пока.